Херсонський художник Євген Ситніков з квітня 2022 року був у лавах Збройних сил України. Зараз він військовослужбовець у відставці. В Одесі пройшов курс лікування після поранення. Євген розповідає, у госпіталі дописав картину «Анкіл. Щит Марса». Працював над полотном 2 роки. На початок вторгнення Анкіл лишався у на той час окупованому Херсоні. На полотні зображені події Революції Гідності, учасником якої був художник, та військовослужбовці Збройних сил України.
Я взяв за основу римський мотив. Такий, це така, треба було, військова була картина, тому що такі зараз часи в Україні. Щит такий, захист, оберіг. От. Скільки я писав? Перед вторгненням я її почав. От. І під час карантину я писав, починав, але в мене було таке бажання, щоб навколо щита були лицарі, які там протистоять різним чудищам, драконам. І мені хотілося, щоб це сам в образах цих лицарів були ті люди, які справжні в ЗСУ, ну, справді в ЗСУ служать. Я їх написав.
Зараз Євген працює над картиною «Лісова пісня».
Лукаша я подав, як він як військовий, ну, він не в формі, Лукаш за сценарієм пройшов якісь життєві випробування.
Картину «Україна-Японія», говорить Євген Ситніков, подарував госпіталю на знак подяки.
Мені хотілося щось зробити, як і багато побратимів, для лікарні, тому що там лікарі робили, скажімо, також свій подвиг. Багато хто з нервовими зривами був в лікарні, пораненнями після тих боїв. І кожний побратим щось робив. Я теж написав картину, і потім побачили волонтери ці картини.
У лавах Збройних сил України Євген воював майже 1,5 роки. До цього був у територіальній обороні. Влітку 2022-го на Херсонському напрямку. Розповідає, служив гранатометником, брав участь у боях під Станіславом та Олександрівкою. В Олександрівці він мав власну майстерню. Мріяв розбити сад, говорить Євген.
Кажуть, що пробита стеля пробита. Там висіла картина «Козак Мамай». Це такий з бандурою я робив для оформлення. І що цікаво, ті мої знайомі, які туди заїхали, кажуть, що дивно, що прилетів снаряд, все в осколках, а оця картина козака <laughs> висить і нічого не сталося з нею. Вона висить неушкоджена.
На Херсонському напрямку Євген Ситніков воював близько 2 місяців. Там отримав контузію.
Ми були в таких дуже важких позиціях на той момент. Ми спочатку були з одного боку намагалися зайти, потім з іншого, і Дійшов до того, що один раз я побратима вивіз з пораненням, потім ми повернулись, я опинився в бліндажі, вже потрапив під обстріл. Коли був в бліндажі, я виліз з біноклем, треба було дивитись, щоб не підійшла піхота, і мене застріляли. Ну там, от, і така була контузія. Ну, на той момент мені хотілося, щоб всі вціліли і всі вижили. Тільки оце от.
Зараз Євгену Ситнікову 34. Після перемоги він планує повернутись до Херсона. Говорить, збирається продовжувати розвивати туризм та мистецтво. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.